Що відбувається, друзі? Вітаю! Вітаю на курсі «Як працювати менше» у форматі On Demand. Наша команда наполегливо працювала, щоб зібрати все це докупи. Ми взяли найкраще з шести наших останніх живих потоків і об'єднали це в одну програму, яку ви можете проходити у власному темпі. Дуже радий допомогти вам зорієнтуватися у досвіді «Як працювати менше» прямо зараз, трохи ознайомити вас і підказати, що робити далі. Як працювати менше – це підсумок останніх 10 років мого досвіду у створенні лайфстайл бізнесу. Тут зібрано все, що я знаю, всі мої секрети, системи, шаблони, трюки та лайфхаки, і я дуже радий, що ви будете в це занурюватися. Отже, давайте подивимось, що у нас тут є. Ось програма «Як працювати менше» і все, до чого ви отримаєте доступ, щойно увійдете в Circle. Можливо, ви вже всередині. Тут є чотири основні модулі: продуктивність, межі, системи та важелі, а також усі додаткові матеріали, бібліотека ВКЛС, наші гостьові майстер-класи, все найкраще. Усе це знаходиться тут. Щодо того, як проходити курс «Як працювати менше на вимогу», є два основних підходи, як можна опановувати програму, і це залежить від того, з якою швидкістю та інтенсивністю ви хочете її проходити. Гаразд. Отже, по-перше, основа курсу – це просто ці 8 уроків тут. Гаразд. Це основна програма «Як працювати менше». Коли ви будете в Circle, ви побачите це посилання прямо тут. Це приведе вас до всіх уроків, які містять усе необхідне для їх проходження. Отже, коли ви запитуєте себе, гаразд, а як мені це зробити, ось ці уроки. Це головне, гаразд, це 8 уроків, а також купа додаткових матеріалів, які до них додаються, залежно від вашого часу, ви можете скористатися двома підходами. Гаразд. Коли ми проводили цей курс у форматі живої когорти, навчання тривало 4 тижні, і ми проводили 2 сесії на тиждень, зазвичай у понеділок і п'ятницю. Кожен тиждень мав свою тему – продуктивність, межі, системи та важелі. Протягом кожного тижня ви переглядали 2 уроки, виконували домашні завдання, брали участь у всіх активностях. Тож, якщо ви з тих, хто любить рухатися швидко, якщо у вас є багато часу, я б порадив вам дотримуватися темпу, який ми задаємо під час курсу. Єдиний відгук, який я маю, полягає в тому, що вам потрібно запланувати ці речі у своєму календарі. Важливо! Щотижня плануйте зустрічі з собою, щоб переглянути уроки та виконати завдання.
Гаразд. Тож, якщо ви запланували це у своєму календарі, ви можете виділити 2 години в понеділок і, можливо, 2 години в п'ятницю, щоб пройти перший і другий уроки. Гаразд, вам справді захочеться це зробити. Добре, програма «Як працювати менше» не спрацює, якщо ви не переглядаєте уроки і не виконуєте завдання. Зрозуміло. Усі, якщо ви бачили наші відгуки, наші історії, я можу сказати вам зі 100% впевненістю, кожен із них виконав роботу добре. Другий варіант – це восьмитижневий план. Тож, якщо ви хочете розтягнути все у часі, не поспішати, зануритися у завдання, попрацювати, ви можете організувати все так, щоб проходити по одному уроку на тиждень. Як зробити? Ви проходите перший тиждень, другий, третій і так далі, до восьмого. Те саме, перш ніж почати щось дивитися, перш ніж занурюватися у матеріал, будь ласка, візьміть календар і заблокуйте для себе ці дати. Це справді змінить усе, гаразд. Отже, ми вже багато разів це робили. Ми отримали справді неймовірні результати для наших студентів, і я досить добре розумію, як досягти успіху і як отримати найкращі результати. Тож я просто поділюся з вами лайфхаками, добре. Перш за все, вам потрібно виконувати завдання. Вам потрібно не лише дивитися уроки, до кожного з них додається завдання. Саме так ви впроваджуєте те, про що ми говоримо, у свій бізнес, гаразд. І якщо ви цього не зробите, нічого не зміниться. Тож, будь ласка, виконуйте завдання. Ви побачите, що в Circle є розділ для завдань. Ви можете надіслати своє завдання туди, і наша команда надасть вам зворотний зв'язок, добре. Тож ми це перевіримо. Якщо у вас виникнуть запитання, ви також можете їх ставити. У нас є спеціальний розділ у Circle для запитань, тож ви можете скористатися і цим. У спільноті зібрані неймовірні люди. Якщо ви переглянете наш каталог, то побачите, що підприємці там просто неймовірні. Дійсно, справді дивовижно. Тож я закликаю вас переконатися, що якщо ви звертаєтесь, звертайтесь з повагою, а потім, як завжди, знаєте, припливи сплавляють усі зміни, кораблі, публікуйте свої перемоги в колі, гаразд. Це спільні риси між усіма, хто справді, справді добре впроваджує ці речі у свій бізнес. Гаразд. Ще одна цікава річ, яка у нас є, щоб ви були зацікавлені протягом усього процесу, це ці значки, гаразд. Тож, коли ви завершуєте урок і завдання до нього, і подаєте його в розділ завдань, ви отримаєте значок біля свого імені. Ви побачите людей, які пройшли весь курс. У них біля імені ціла купа значків. Це справді класний спосіб тримати вас у процесі та мотивувати виконувати роботу. Тож кожного разу, коли ви здаєте завдання, ви отримуєте значок, і до кінця у вас їх буде купа. У спільноті також є прихований значок дослідника, який ви можете знайти і отримати свій перший значок. Поки що не буду розкривати більше подробиць.
Це все. Є купа неймовірних додаткових ресурсів, які допоможуть вам отримати максимум від курсу «Як працювати менше». Наш набір інструментів у Notion – одна з найулюбленіших речей, які ми пропонуємо. Там є все – усі слайди, нотатки, підсумки всіх уроків, завдання, все, що вам може знадобитися, шаблони Notion, бонуси, ресурси. Все це там, гаразд. Тож, якщо зайдете туди, зможете все завантажити. У Circle є купа інформації про це, а ще абсолютно новим для «Як працювати менше на вимогу» є наш архів офісних годин. Я відповів на сотні запитань під час наших живих та синхронних офісних годин за останні 6 потоків. І ми зібрали їх усі в цю неймовірну базу даних, тож для кожного з них ви побачите сортування за темами, категоріями, питаннями. Ви можете побачити всі питання, які люди ставили раніше, тож якщо ви, можливо, застрягли на якійсь темі або хочете дізнатися більше про щось, обов'язково перегляньте архів офісних годин. Це всі відео зі мною, де я говорю, це не просто написані відповіді, тож це справді круто, там багато корисного матеріалу. Тож якщо ви застрягли або маєте питання, перше місце, куди варто звернутися – архів офісних годин. Вразить вас. Крім того, пройдете основну програму, рекомендую ознайомитися з бібліотекою Workless. Тут просто неймовірна кількість додаткової інформації. Я знаю, що деякі наші студенти розповідали мені, що тренінги з продажів, які ми там маємо, а також деякі тренінги з продуктивності справили величезний, просто величезний вплив на їхній бізнес. Тому я закликаю вас, якщо ви десь застрягли, якщо у вас є якесь питання, наприклад, «О, я хочу трохи краще розбиратися в продажах або мені важко зосередитися», скористайтеся бібліотекою Workless. Тут стільки всього, серйозно. Що далі? Час вирушати. Час вирушати у свою подорож. Отже, наступний крок, який вам потрібно зробити, у Circle ви побачите чек-ліст для ознайомлення. Там приблизно 7 кроків. Пройдіть їх усі, виконайте всі пункти, і тоді ви будете повністю ознайомлені та готові. Як я вже казав, позначте це у своєму календарі. Гаразд, відкрийте свій Google календар, дістаньте свій планер, як вам зручно, і позначте, коли ви плануєте дивитися уроки та виконувати завдання, і дотримуйтеся цього. Чи це 4-тижнева програма, чи 8-тижнева, зробіть це ще до того, як почнете перший урок. Коли все це зробите, переходьте до першого уроку, і далі все піде як треба, гаразд. Ви війдете в ритм, побачите, як працюють уроки, як виконуються завдання, і зможете знайти свій темп. Бажаю вам успіху, коли будете впроваджувати це у свій бізнес.
Будь ласка, будьте активними в нашій спільноті. Наша менеджерка курсу Алекс просто неймовірна, і вона тут, щоб допомогти вам. У спільноті вже є багато випускників, 350 осіб, які з радістю готові допомогти. Тож просто занурюйтесь у процес. Дякую, що приєдналися, і побачимось у спільноті. Бажаю успіху!